Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Ну і, напевно, я буду сьогодні чистити свого ставочка. Є в мене п'ять кілограм негашеного вапна. Спочатку, напевно, я десь половину висиплю, а якщо буде мало, напевно, через два тижні повтору. Бачите, якщо так добре придивитись, грязне. Ну, а це покошене, я думала, що я гребельками позагрібаю, а воно якось так, напевно, я не дістану. Може, може, чуть пізніше, коли потепліє водичка, то тоді візьму гребельками, буду ходити по воді і злегка почищу. А на даний час нехай так буде, як є. Ну, таки от я більше повиймаю, де по краях, де ближче. І все. А це, друзі, коли був у мене братик в гостях, коли мені робив деяку роботу, це за моїм проханням, це таку навскоси положили деревину для того, щоб я підв'язувала свій мотор. Може, потім ми трішки зробимо по-інакшому, може, кулки позабиваємо на одному березі, а тоді на другому. І натягнемо дротину. І так, напевно, буде краще. Ну, але поки що має бути, то буде ось ця деревина мені слугувати. Тому що я минулого року там, де на початку ця деревинка лежить, там я пускала відро, ну і трішки погано. Водичка падає і мотор зверху. А так, я думаю, тут, ну, на середині, саме тут на середині цієї деревини, я думаю, що дозволить глибина, щоб опустити мотор, щоб качати водичку, поливати наш огород. Ну, та якось так. Ну, а тепер піду візьму відро, насиплю туди два з половиною кілограми вапна, залю цією ж водою зі ставка і буду по кругу поливати. Ну, на даний час поставлю паузу, а тоді, коли вже буду розробляти, тоді з вами зустрінусь. Так, є в нас тут п'ять кілограм, ну, я взяла половину. А тепер буду лити водичку і нехай воно чуть погаситься, а тоді буду розливати по всьому ставочку.
Ну, напевно, усе. Зараз буду поступово лити, а те, що там гуща буде, буду розбавляти водичкою зі ставочку і буду кругом-кругом поливати. Ну, а потім подивимось, яка буде реакція і який буде наш ставок. Розлила, друзі, я відро. Це два з половиною кілограми. Я б сказала би, що і знаку не видно. Напевно, все ж таки я розведу ще тих два з половиною і ще більш пополиваю на середину якось, не знаю як, но тому що я з відра лила по краях і поступово додавала кожен раз водичку свіжу у відро, і воно гарно розставало. Ну, і я думаю, що все буде добре, але мені здається, що бракує. І відразу хочу відповісти, що вапно рибці не завадить нічого. Рибка не поздихає, це точно, тому що це вже перевірено роками. Ну, звичайно, якщо багато-багато влити, то може і погано, але я все ж таки думаю, що два з половиною кілограми це є мало. Той раз, як я робила, відразу було таке, як молоко. А тепер щось, щось слабо, що видно. Ну, так, розведу зараз я ще решту. Це тут я трошки з відра зливала. Розведу я решту і, і буду тоді чекати тої реакції, що воно буде. Це може пройде днів два-три, а тоді з вами зустрінемось знову. Ну все. Останні, можна сказати, краплі, тому що поступово Добавляла водичку і, і виливала по кругу. А тепер хай піде дощик, порухає нашу водичку. Рибка хай порухається добряче. І я думаю, реакція піде в кращу сторону, звичайно. З цієї сторони краще, тому що з вітром і далі можна дістати. Ще чуть зараз добавлю водички і буде все. Зараз це гарненько розмішаю і вилью з відра. Вже тут, друзі, вже нічого нема. Вже воно погасилось гарно, тепер не страшно виливати все з відра. Усе. Хай вапно робить своє діло. Хай ставочок, хай водичка, верніше, очищається. І все буде добре. І ще раз повторюю, для рибці це не зашкодить, тому що е, очищають ставки усі вапном. І, друзі, хочу сказати, е, те, що я чищу ставочок щороку, ну, у мене виходить, що один раз на рік, і в мене водичка не застоюється, вона не воняє, нема ніякого поганого запаху. І тому рибка росте, і Марічка ловить собі <laughs> на обід, коли на вечерю, а інколи і на сніданок. Ось так. Вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Ну, а напевно, це буде все. А потім, яка буде реакція, то я вам покажу. Коротеньке відео або в шорті. Пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних.